Ну, ще один нюанс. Якщо сім'я вже набралася сміливості контролювати все самостійно, то рано чи пізно це обов'язково позначиться на бізнесі колишніх найближчих соратників, адже грошовий потічок в країні менше, і одного дня його може не стати. І от тоді сім'я прийде відбирати все, що нажито чесною, а головне нечесною працею до тих, хто свого часу зробив все, аби Віктор Янукович зійшов на престол. Саме про це сьогоднішній блокпост. Олександр Trosh.
Більш чіткого сигналу для донецького олігархату годі було і чекати, враховуючи той факт, що в країні чітко вималювалась картина тотального диктату однієї людини, однієї сім'ї, мізерні фінансово-економічні показники, платонеспроможність найширших верств населення і практична відсутність, так би мовити, на ринку вже не своїх олігархів, які ще не були обібрані. Залишається єдине джерело фінансування – братися за своїх. Тим більше, що судова каральна система налагоджена досить добре, як ми всі це бачили. Кірєєви роблять свою справу відмінно. Слід чекати нових якихось рухів від значних подій у світі роздягання, так би мовити, багатих людей. Хочеться поздоровити українців з тим, що те, про що ми прагнули і мріяли вже давно, тобто соціальна рівність, так би мовити, вже не за горами.